Вітаю! Наш відеоурок присвячений діям над матрицями. Спочатку розглянемо лінійні операції над матрицями, а потім множення двох матриць. Лінійні операції – це додавання двох матриць або множення матриці на число. Відмітимо, що додавати можна тільки матриці, що мають один і той же розмір. Тобто матриці, що мають однакову кількість рядків і однакову кількість стовпців. При цьому додавання відбувається поелементно, а множення матриці на число відбувається множенням всіх елементів цієї матриці на число. Сполучення в одному виразі додавання і множення призводить нас до поняття лінійної комбінації. Лінійна комбінація – вираз, що містить тільки лінійні операції. Розглянемо приклад. Нехай дані дві матриці А і Б, що мають один і той же розмір три на два. Знайдемо їх лінійну комбінацію три А плюс два Б. Спочатку помножимо матриці на коефіцієнти. Щоб помножити матрицю на число, треба кожний елемент цієї матриці помножити на це число. Тобто всі елементи першої матриці необхідно потроїти, а другої подвоїти. Після чого залишається додати отримані матриці поелементно. Відмітимо, що одержана матриця має той же розмір, що і матриці, що входять в лінійну комбінацію. Перейдемо до розгляду множення матриць. Ця операція помітно складніша і вимагає певної уважності при обчисленнях. Спочатку дамо формальне означення. Добутком матриці А розміром M на E, K на матрицю B розміром K на N називається матриця С розміром M на N, елементи якої знаходяться за формулою. Формула означає, що елемент матриці С, що є добутком, який стоїть в ітому рядку і йотому стовпці, отримується множенням і додаванням елементів ітого рядка матриці А на йотий стовпець матриці П. Дуже важливо, для того, щоб матриці можна було помножити, необхідно, щоб кількість стовпців першої матриці співпадала з кількістю рядків другої матриці. В наведеній формулі це число дорівнює К. Саме К стовпців має перша матриця А і К рядків має матриця Б. При цьому результат множення є матриця, що має розмір M на N. M – кількість рядків першої матриці, N – кількість стовпців другої матриці.
Розглянемо приклад. Нехай дані дві матриці А розміром два на три і Б розміром три на три. Знайдемо добуток А на Б. Спочатку з'ясуємо розмір матриці, який буде результатом множення цих матриць. По-перше, відмітимо, що кількість стовпців першої матриці дорівнює кількості рядків другої матриці, тому множення, в принципі, має сенс. В результаті отримаємо матрицю розміром два на три. Кількість рядків співпадає з рядками першої матриці, а кількість стовпців співпадає з кількістю стовпців другої матриці. Далі обчислимо по черзі всі шість елементів шуканої матриці. Елемент, що стоїть в першому рядку і першому стовпці, отримується додаванням добутків елементів першого рядка першої матриці і першого стовпця другої матриці. Наступний елемент – перший рядок, другий стовпець. Тому беремо перший рядок першої матриці і другий стовпець другої матриці. Аналогічно, третій елемент першого рядка використовує третій стовпець другої матриці. Точно так отримуємо елементи другого рядка шуканої матриці. Для цього елементи другого рядка першої матриці по черзі перемножуємо і додаємо з елементами відповідних стовпців другої матриці. Залишається зробити прості арифметичні дії і отримати відповідь. Матриця добуток заданих матриць А і Б є матриця тринадцять мінус один шість, десять, нуль, дев'ять. Відеоурок завершено. Для закріплення матеріалу необхідно пройти тести. Успіхів! Дякую за увагу!